Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого пророка Божого Ілії. Святий пророк Ілія жив за 900 років до Різдва Христового. При царі Соломоні, який був відомий своєю мудрістю, своїми талантами і багатством, і силою держави, Ізраїльське царство розпалося на дві частини. Одна частина мала в собі два покоління, два коліна, тобто два родства іудейські. І його очолив син Соломона Ровоам. А друга половина цього царства називалася Ізраїлем. Туди входили 10 колін. І його очолив раб Соломона по імені Ієровоам. І між ними була велика ворожнеча. Але головна святиня, це храм Єрусалимський, знаходився в Ізраїлі, тобто в Іудеї. І іудеї з усіх обох царств, і з Ізраїльського, і з Іудейського, приходили до цей храм, щоб там служити Богові, приносити жертви і молитися. Єровоам, правитель Ізраїля, не любив цього, тому що він рахував, що якщо люди його будуть ходити в Єрусалим, в іншу державу, і будуть там звершувати свої молитви і жертвоприношення, то якимось чином вони можуть йому зрадити. І він вирішив зробити свою релігію. Він возобновив ідолопоклонство. Почав виготовляти різні статуї, які колись іудеї в Єгипті поклонялись, золоті тельці, телята, і другі священні рощі, там інші ідоли. І почав він людей заставляти служити цим ложним божествам, язичницьким божествам.
І люди під натиском його влади, сили, вони йшли і поклонялися цим ідолам, бездушним ідолам. І так Ізраїльське царство відійшло від поклоніння істинному Богу. Воно почало забувати правильну релігію, ту релігію, яку очолює Создатель видимого і невидимого світу. І тоді Господь посилає в Ізраїль свого пророка Ілію. Ілія, коли народився, і мати його родила, то батько його бачив видіння. Він побачив, що появились світлі мужі, які розмовляли з младенцем, які сповивали його вогнем і годували вогнем, вкладаючи йому в уста полум'я вогняне. І вже пізніше всі зрозуміли, що це видіння означало те, що пророк Ілія буде горіти любов'ю до Бога і ревністю про славу Божу. Святий Ілія підріс і, бачачи, що люди забули істинного Бога і поклоняються ложним ідолам, почав людей умоляти, що вони повинні поклонятися Творцю неба і землі, а не творінню рук людських. Але люди не слухали його. Тоді він возревнував і почав молитися: Господи, бачиш, вони залишили Твої стежки, врозуми їх, вони слова не хочуть розуміти. Заключи небо, не дай їм дощу. І вони тоді зрозуміють, що Ти є владика всієї тварі. І Ілія помолився Богові, і Господь заключив небо, і небо не давало дощу 3,5 роки. Не тільки дощ не випадав, навіть роса не падала на землю. Засуха продовжувалася, і від цього почали страждати не тільки люди, але і тварини, домашні тварини, звірі. Вони не мали води, вони страждали. Але Ілія просив: Господі, не давай доща, поки вони не зрозуміють, що Ти є Творець неба і землі. І так пройшло 3,5 роки.
І на кінець Ілія тікав тому що після Єровоама заступив його син Ахав, який женився на дочці одного царя. І та дочка принесла з собою такого ідола, якого звали Ваал. І це служіння Ваалові стало одним із таким, домінуючим в Ізраїлі. Ілія тікав від них, ховався, тому вони шукали його вбити. І на кінець Ілія з'явився до царя Ахава і каже йому, цар Ахав йому каже: доки ти будеш ізвращати Ізраїля, розвращати Ізраїля? А Ілія каже йому: не я розвращаю Ізраїля, а ти і дім твого батька. І вони спорили і договорилися. Я каже, давайте, щоб ми дали людям зрозуміти, де є істинна релігія, де є ложна релігія. Хто служить істинному Богові, а хто служить ложним богам. Давай зробимо так. Візьмемо двох тільців і принесемо в жертву. Я принесу своєму Богові, а ви принесіть своїм богам. І так вони домовилися про це, і прийшли вони в нинішню Хайфа. Така є такий портовий город в Ізраїлі Хайфа. Це город пророка Ілії. І там він над морем, Середземним морем стоїть. І принесли двох тільців, і їх закололи, зробили жертвенники, ці жреці Ваала, інші жреці, зробили свій жертвенник і почали спорити, хто має перший приносити жертву. А домовленість була така. Є дрова, є жертви, тобто та тварина, яку приносить жертву, є все крім вогню. Вогню немає. І кожен має випросити собі вогню у свого Бога. Ілія у свого Бога, а вони у своїх богів. І так домовилися, що хто випросить собі вогню на жертву від свого Бога, того релігія є істина, а хто не випросить, той обманює людей і повинен померти.
Це сподобалося і царю, і сподобалося людям, народу сподобалося. І перші приносили жертву жреці Ваала. Вони поклали дрова, розрізали тушу того жертвеної тварини, поставили на дрова і почали молитися, щоб зійшов вогонь з неба. Вони взивали до свого ідола Ваал, казали: Ваал, Ваал, почуй нас. І це їх було багато, їх було десь 750 цих жреців. І вони громко кричали зранку до обіду, але, як говорить Святе Писання, не було ні гласа, ні послушання, тобто не було ніякої відповіді. А святий Ілія ще над ними познущався і каже: кричіть громче, може ваш Бог десь з кимось розмовляє, зайнятий або віддихає. І вони ще громче кричали, але вже сили не було. Тому вони брали мечі і себе кололи мечами, і таким чином вони возбуждали себе, щоб громче кричати. І коли вже час пішов до вечора, Ілія каже: замовкніть і перестаньте. Тоді він взяв 12 каменів, зробив з них жертвенник, поклав на цей жертвенник дрова, приказав жертвенник обкопати глибоким рвом. На дрова поклав це жертвене животне, тварину. І каже він: ідіть, принесіть з моря води. Взяли якісь сосуди, принесли води і лийте на жертву. Вони налили на жертву. Він каже: повторіть. Вони повторили, ще утроїте, вони утроїли. І стільки води нанесли з моря, що ті рви наповнилися кругом водою, і та ж жертва плавала в воді. І святий Ілія став на коліна і почав молитися, щоб Господь післав вогонь з неба. Він просив Бога, щоб Господь послав вогонь не ради нього, а ради того, щоб люди зрозуміли, що Він є Творець, Він є Владика, Він є Создатель всієї тварі.
І після молитви святого пророка Ілії ударила молнія, і вогонь спалив жертву, спалив дрова, спалив каміння. Вся вода, яка була там, що то плавало, вона все висохла моментально. І всі люди побачили, що той істинний Бог, якого проповідує святий пророк Ілія. І вони почали говорити: істинний Бог, якого Ілія проповідує. Ілія помолився, і небо затягнулося хмарами, і пішов на землю обільний дощ. Люди раділи, що вони знову зрозуміли істинного Бога, що вони повернули себе від ложі, від неправди до істини. І в радості вони розійшлися, але оскільки була домовленість, що той, хто проповідує ложних богів, повинен померти, то Ілія, коли це вже сталося, Ілія каже, де ті лжепророки, які проповідували про ложних богів? І вони почали ловити цих жреців. Жреці розбіглися між людьми. Ілля каже, ловіть всіх і давайте сюди. І священна історія говорить, що Ілія зібрав тих всіх ложних жреців і повів на поток Кісон, там таке є місце, і всіх умертвив мечем. Дехто, чуючи цю історію, смущається і собі задає таке питання, як міг пророк Божий, праведник, вбити 750 чоловік? Як це можна зробити? Справа в тому, що в Ветхому Завіті були свої закони. Там багато було таких гріхів, за яких людей умерщвляли. Побивали камінням або якимось іншим способом умерщвляли. Якщо, наприклад, син похулить свого батька, свою матір, то його за це вбивали. Якщо хтось уб'є іншого, його за це умерщвляли. І якщо там ж багато-багато є там таких гріхів, за які побивали камінням. І був і ще такий гріх, коли людина свідомо проповідувала ложних богів, відвертала людей від поклоніння істинного Бога, то таких людей також умерщвляли. Це була заповідь Божа. І пророк Ілія виконав закон Божий. Він не согрішив, тому що так сказав Господь. Після цього святий Ілія, коли Єзавель, ця дружина Ахава, узнала, що всіх тих ложних жреців Ілія побив, вона почала гнати Ілію і шукати його смерті. Ілія знову тікав від неї і просив, каже: Господі, забери мою душу з землі, тому що всі відвернулися від тебе і моїй душі шукають. А Господь сказав Ілії: я знайшов собі в Ізраїлі 7000 мужів, які не преклонили коліна свого перед Ваалом. І так святий Ілія ще прожив на землі, але за гріхи Ахава і Єзавелі, його жінки, Ілія сказав, що вони помруть позорною смертю, і собаки будуть лизати кров Ахава, царя, а Єзавель собаки з'їдять. І так це виконалось в свій час вже після кончини святого пророка Ілії. Ахав вийшов на війну проти царя Сидонського і був вбитий на війні, і його везли звідти на колісниці в столицю Ізраїля, і кров капала за ним, і собаки йшли задом і лежали ту кров. А Єзавель була викинута з вікна, і там на неї наскочили собаки і розірвали її. І історія говорить, що лишилося тільки руки, кисті рук, ноги і голова, череп голови. А все інше було з'їдено собаками. Ну, так, людина, яка живе по законам тварин, вона і помирає смертю тварини. Ми вшануємо святого пророка Ілію як великого ревнителя істини. Він ревнував про істинного Бога, про те, щоб люди знали істинного Бога. Той, хто знає істину, той є чадом вічного спасіння. Істина Це є наш Творець, Создатель і владика всієї тварі. Він є істинний Бог, Він є тим, хто створив людину, хто прикрасив людину своїм божественним образом, хто окружив людину з прекрасними творіннями, тваринами, звірями, рибами, птахами. І все це створено для людини, щоб служити людині. І та людина, яка правильно знає Бога, та людина і правильно користується цим світом, вона його не нівечить, вона його зберігає. А та людина, яка не знає істину, вона розрушає себе саму і все, що її оточує. Тому дуже важливо для людини знати істинного Бога і служити Богові в своєму серці, і молитися Богові, каятися в своїх гріхах і творити добрі і священні справи. Нехай Господь молитвою святого пророка Ілії допомагає нам кожному зберігати чистоту своєї віри, любити свого Творця і Создателя, любити свого ближнього, тому що кожна людина створена по образу Божому. І ми повинні любити свого Творця і все творіння, яке Бог створив. Це є заповідь Божа. І ті люди, які живуть в любові до Бога і до ближнього, вони і бережуть істину, і вони є чадами вічного спасіння на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.